Вдягати шкарпетки перед штанами чи після?
Перед.
Ну, я вже перед вихідом, так.
А я після. <laughs> Я після вдягаю.
Вже в коридорі. Так, ну і таке одвічне питання всіх жінок: мити голову зранку чи з вечора?
Зранку.
100%, тому що з вечора ти вже прокидаєшся, вона вже не чиста.
Вона не така красива.
Так.
Ну, мені як чоловіку, типу, з середньою довжиною волосся комфортніше зранку мити, тому що якщо помити з вечора, воно просто буде, ну, неохайно, типу, на ранок. І тому мені легше помити голову, а потім
Ну,
Якщо чесно, ми що зранку помиємо, що з вечора, воно буде
висушити вже так, як треба.
так.
неохайне, поки ми не нормально не зробимо собі зачіску,
Не вкладемо.
Ну, у вас це, да, трішечки по-іншому.
так.
Книга паперова чи електронна?
Паперова, 100%.
Окей.
Моє питання, яке я просто обожнюю: вкривати ноги ковдрою чи ні?
Звісно.
<laughs>
Я вам скажу такий факт, я влітку...
Обидві? Ти одну не висовуєш?
Ні, я влітку можу спати з закритим вікном і під трьома ковдрами, тому що мені завжди холодно, завжди.
Я така ж. Але мені все ще страшно, що хтось все ж таки до мене вночі доторкнеться.
Вкусить за бочок, да, все ж таки.
<laughs> Так.
А в мене вайб завжди витягнути одну ногу з-під одіяла. От прям постійно.
Ні. Ти не боїшся, що тебе полоскоче?
Ну, це вайб чоловіків та жінок.
Та як хто мене там має лоскотати, господи, мене там, блін, якщо одна муха пролетить.
А бабайка, якщо прийде.
А під ліжком живеш?
Ага, окей. Добре, то я його покладу біля себе.
А сіренький вовчок.
То я його покладу біля себе.